Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось прямо зараз, що ж відбувається навколо вас. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Так, що ж відбувається навколо вас? Угу, і свічка одразу почала хвилюватися. Що ж відбувається навколо вас на даний момент? Якихось дамочок двох одразу показало, от бачите, темні фігури, якісь неприємні для вас люди, дистанція між вами є. І ці жінки якось вплинули на події вашого життя. Якісь неприємності через них трапилися, вони активувалися, розумієте? Якась активація ваших недоброзичливців пішла. Угу. Про що ж нам хоче сказати свічечка, що ж це означає? Якийсь доступ вони мають до людини, до якої ви маєте тісний контакт. Ви через цю людину маєте контакт, а вони через цю людину отримують інформацію, розумієте? Щось їх дратує, злить, так, мабуть, якісь ваші заслуги, досягнення, зміни благоприємні для вас, які відбуваються в вашому житті, так? І от план у них. Вони будують плани на майбутнє, і їхні наміри, вони для вас руйнівні. Якась ідея в них народжується в голові для того, щоб вам в майбутньому напакостити. Вони обирають зараз план, яким із варіантів скористатися. Тому в вашому оточенні є людина, яка має зв'язок з цими двома дамочками. І, можливо, людина навіть не підозрює цього, але видає інформацію про вас, а вони користуються цією інформацією, це як ключики для того, щоб творити зло, так? Тому будьте трішки обережнішими, розповідаючи про свої плани на майбутнє своїм близьким людям чи близьким знайомим, так? Тому що йде вихід інформації прямо до цих дамочок. Їх це дратує, вони знову якось завелися, їм не подобається, що у вас щось виходить, і від злості, від такої будуються плани для того, щоб нанести вам шкоду. Тому тримайте руку на пульсі, будь ласка, будьте обережні.
Так, що за радість? Що за радість від того, що ви щось вдома знайшли? Будете радіти дуже сильно. Мабуть, це стосується якогось предмету, щось ви як начебто загубили в минулому, дуже жалкували про це, що ви щось втратили, і у вас були підозри. Були підозри на якусь жінку, і от бачите, ви знайдете, і ці підозри як рукою знесе, вам буде трішечки, знаєте, ну от, не дуже комфортно, що ви так могли подумати про людину. Тут, розумієте, велика радість, щось потрібне, щось необхідне вам, можливо, важливе, або якась пам'ять, якась потрібна вам річ, розумієте? І, звісно, що коли ви її знайдете, ви будете дуже і дуже радіти. Дуже потрібна річ, ви її знайдете. Ну, мабуть, дуже добре заховалася, десь, можливо, завалилася, і ви не могли її знайти якийсь період часу. Так, свічечка говорить, що дуже багато розмов, люди ведуть ці розмови, і ви знаходитеся в центрі уваги, і в колі друзів вас люблять обговорювати, і в колі родинних зв'язків, і в сфері діяльності. Тут дуже багато негативних розмов в вашу сторону, багато брехні, багато якоїсь зайвої інформації. І це все передається від однієї людини до іншої. Дуже багато заздрощів, особливо в сфері вашої діяльності, від тих людей, з якими ви періодично взаємодієте, так? Обертаєтеся. Чомусь вам заздрять, розумієте? Вони вважають, що ви володієте якимись можливостями, у вас світла голова, так? Вам як начебто... От вони дивляться на вас і вони бачать, що в руках ви як начебто підкову тримаєте, так? І вони вважають вас, знаєте, удачливою людиною, що ви можете проходити всі труднощі, удача вам посміхається, так? І тому тут намагаються про вас усілякі неприємні розмови розповідати, да, придумувати якісь неприємні речі, вигадувати. І бачите, вони це роблять з наміром. Чому? Для того, щоб люди, з якими ви спілкуєтеся, які з вами працюють, які вас підтримують, допомагають, так? З якими ви вирішуєте якісь важкі питання, задачі, так? Рухаєтесь вперед, щоб якось, знаєте, послабшала ваша дружба, так? Хочуть внести якийсь деструктив у ваші відносини, щоб ви один на один залишилися з труднощами і щоб всі, хто сьогодні вам допомагає, відвернулися від вас. От такі наміри у цих людей, розумієте? У ваших конкурентів, ваших недоброзичливців. Я бачу, у вас будуть неочікувані зміни, ви будете будувати плани, ви впевнені, ви, мабуть, дієте, навіть чекаєте якогось визначеного моменту, але будуть відбуватися зміни у зв'язку з обставинами в житті близьких вам людей. Є деякі моменти, які вам не озвучували люди, розумієте? Якісь події, якісь досягнення, якісь зміни будуть відбуватися в житті цих людей, і вам доведеться щось змінювати, свої плани змінювати, трішки будете як начебто розстроєні. Але тут знаєте як? Ви подивитесь в сторону майбутнього іншими очима, по-іншому. І ті плани, які ви сьогодні будуєте, вони будуть трішки змінені. Градус вашого направлення буде також змінено. І, звісно, ви будете йти до тих самих цілей, але градус буде трішечки змінено. Щось потрібно буде трішечки по-іншому робити. І дивіться, тут змальовується якийсь чоловік. Мова йде про якогось чоловіка. Він, як начебто, намагається з вами конкурувати. Йому цікава ваша успішність, можливість правильно і вірно приймати рішення, повага, акцент іде на повагу і повага зі сторони людей. Іде акцент на це з людьми, з якими ви зараз спілкуєтеся, у вас і тісне спілкування, люди вас поважають і чомусь Цей чоловік також начебто має контакт з цими людьми. Це дружба, це спілкування, це хороший знайомий. І людина, ну ви вважаєте його хорошим знайомим, тому що він багато в чому вам допомагав і деякі питання ви з легкістю вирішуєте через підтримку і допомогу цієї людини. Але за вашою спиною він вам дуже сильно заздрить. Він хоче бути кращим за вас, хоче, щоб його поважали більше, чим вас, так? Можливо, це людина з кола ваших знайомих, можливо, у вас спільні знайомі, так? Або спільне коло друзів, так? І також сюди можуть відноситися і сусіди. Це не сфера вашої діяльності. Чомусь він з вами намагається конкурувати, розумієте? І хоче бути на висоті. Акцент йде саме на відношення людей до вас. Він хоче, щоб його більше поважали, розумієте? І тому він так по-дрібному, але вносить деструктив. І ті події, які відбуваються в вашому житті, вони трішечки, знаєте, як викривлені. Просто викривлені, як начебто тінь йде на вашу чесність і добросовісність. Він просто хоче, щоб його більше поважали, але дуже він це обережно робить. Тут ще ініціали виходять. Буква С, буква І, буква К і буква Н. Дивіться, людина з такими ініціалами, от зверніть увагу на чоловіка з такими ініціалами в вашому колі спілкування. Розумієте? Що ось він тут коверкає, розумієте, по-іншому розповідає людям про вас, трішечки вносячи деструктив. Просто хоче, щоб його поважали більше. От цього він і добивається, але в будь-який момент, як начебто звернувшись за допомогою до цієї людини, він завжди прийде на допомогу. І дуже цікавиться вашими ресурсами, вашими можливостями. Особливо, особливо не дуже добре око він кладе на ваш фінансовий ключ. Це ваші фінансові можливості і перспективи, розумієте? Він злиться тут. Він злиться, мабуть, в цьому сенсі він також не хоче, щоб ви його, скажімо так, обігнали, так?
Він не хоче, щоб у вас було більше фінансових можливостей, чим у вас. Якось він побоюється. Побоюється, що ви його обійдете. От якось так. Що ще? Отут, бачите, в дорозі якась розмова трапиться, точніше зараз, звісно, трапиться зустріч. Ну, а на цій зустрічі з якоюсь жінкою, з якою ви давно не бачилися, і вона вам відкриє якийсь секрет. Секрет про ваше минуле, щось вам розповість, якусь правду, так? Людина, з якою ви вже не в контакті, розрив відбувся, і, скоріш за все, тут сердечко, скоріш за все, це відносини, це колишні. Колишні. А знаєте, як начебто неприємності влаштує якась родичка вам. Щось їй тут не подобається, і вона прийде до вас із звинуваченням. Буде говорити про якісь свої невдачі і якось, дивіться, вона прийде, ця ситуація трапиться неприємно, буде дуже боляче, буде неприємно, так? Але через цей скандал, через цю неприємну ситуацію ви навпаки дізнаєтеся, хто вас недолюблює, хто вас ненавидить, так? Або хто може налаштовувати людей проти вас. Тут, знаєте, коло родичів і дві дамочки, які дуже стараються вам хоч якось напакостити, хоча ви з ними тримаєте дистанцію, тримаєте їх на відстані, не розповідаєте їм нічого, якось взагалі намагаєтесь з ними не пересікатися, так? Але якось тут йде цей деструктив. Так, ну і хочеться повернутися до секрету. Так, тут якось, знаєте, така ситуація, якийсь розрив трапився, як начебто чоловік і жінка розбіглися по різним берегам, і для вас це було важким виходом із відносин, дуже довгий період. Ви, знаєте, як начебто вставали. Ви не могли довго прийти до себе, дуже важкий був період. І тут, як не крути, ви важко з цього виходили. Важко піднімалися.
Угу. І тут, окрім того, що трапилося, тут була якась зрада. І багато чого залишилось прихованим від вас. Також це відноситься і фінансових питань, та? Якихось фінансових моментів це також відноситься. Можливо, сумісного вашого проживання, щось вам не сподобалося, ви були шоковані. Дивіться, показаний ваш партнер колишній, так? Який, скориставшись вашою довірою, якусь велику суму коштів десь як начебто відніс. От забрав у вас і завадив реалізації якоїсь вашої заповітної мрії. Щось було у вас в планах тут, бачите? І, можливо, ці гроші на щось копилися, так? Можливо, ви хотіли щось купити, так? Щось таке, тому що тут говориться про велику суму. Можливо, у цієї людини вийшло викрутитися, так? Набрехати, зробити акцент на якихось своїх труднощах, щоб ви в це повірили, так? І якось тут віднесли це. І вам ця правда не була відома. От щось тут про це, і жінка вам при зустрічі про це буде розповідати. Розповідати, що саме ваш колишній чи колишня завадили реалізації ваших задуманих планів. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.